Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної. Так, жабки. Пропоную виготовити ось таке веселе жабеня. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного кольору для тла, одне велике зелене коло для тулуба жабки і одне меншого розміру жовтого кольору, два середніх зелених кола для голови і одне червоне коло для ротика, по два маленьких кола зеленого, жовтого і чорного кольору для очей, два середніх зелених кола для верхніх лапок і чотири зелених кола трохи більшого розміру для нижніх лапок, клей олівець, клейонка та паперові серветки. А перед тим, як почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Жабки. Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква. Ось вам пісенька нова. І так, приступаємо до роботи. Для початку давайте виготовимо тулуб нашій жабці. Для цього беремо велике зелене коло та маленьке жовте коло. З одного боку змащуємо коло клеєм. Та наклеюємо на зелене коло ось так. Притискаємо серветочкою. Тепер виготовимо очі нашій жабці. Для цього беремо два зелених кружечки, два жовтих і два чорних. Беремо клей олівець і змащуємо два жовтих кружечка клеєм.
Наклеїмо на зелені кружечки. Один та другий. Беремо чорні кружечки і також змащуємо їх клеєм. Та наклеїмо на жовті кружечки. Один та другий. А зараз виготовимо ротик жабці. Беремо зелений кружечок та червоний, змащуємо його з одного боку клеєм. Та наклеїмо на зелене коло. Ось так. Притискаємо серветочкою. Тепер складаємо його навпіл. Наш ротик готовий. Тепер виготовимо лапки нашій жабці. Беремо 4 зелених кружечки середнього розміру та 2 маленьких. Це у нас будуть нижні лапки, а це верхні. Та складаємо їх навпіл. Не забуваємо розгладжувати лінію згину. Одна нижня лапка та друга. Одна верхня лапка та друга. Приступаємо до наклеювання деталей. Беремо тулуб, перегортаємо його та змащуємо по колу клеєм. Наклеїмо на середину нашого аркуша.
Та притискаємо серветочкою. Тепер приклеїмо голову нашій жабці. Беремо зелене коло та змащуємо його клеєм. Теж ось так по колу. Наклеїмо зверху тулуба та примакуємо серветочкою. Беремо другу частинку, ротик нашої жабки, та змащуємо його з одного боку клеєм. Наклеюємо на нашу голівку. Тепер наклеїмо очі нашій жабці. Перегортаємо їх та змащуємо клеєм. Одне око та друге. Тепер виготовимо верхні лапки нашій жабці. Беремо два маленьких зелених півкола та змащуємо їх клеєм. Одна лапка та друга. Тепер виготовимо нижні лапки. Так само змащуємо зелені півкола клеєм. Одна лапка Та друга. Ось таке веселе жабеня вийшло в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!